Нам треба зараз знайти середину, куди оця лінія, бачиш, піднімається, о, да, от в цьому місці. Але де вона, можна на, на око, типу, то, да? Тобто нас точно ми не можемо це зробити на половинці, ось так, щас, да? Давай приблизно половину. Тобто часто роблять помилку, ділять пополам, типу, ну це ж логічно, що да, губи на половині, типу, половинка, а ще половинка. Тобто по перспективі у нас ця частина більша, ця частина менша. Хтось робить навпаки трішечки більше ось тут, да, набагато так, дуже, ну, принципово набагато, да, може бути. Е, тобто треба так, щоб нібито в очах візуально це було пополам, було красиво, нібито половинка, щоб це не було і рівно по половині, ну і дуже сильно воно не зміщувалося в бік, дуже сильно. Да? Тобто якщо у нас буде розворот більше до е, профіля, тоді да. Але якщо у нас такі трішечки розворот невеличкий, да, тобто трішечки у нас серединка тут, ну, змістилася, у нас відкрилася ця, ця частина більше, ця трішки заховала, да, розвернулася в бік. Дивись. Е, перший варіант, коли я оцю площину бачу, да, е, що я можу зробити? Я можу візуально розбити її пополам, цю площину, да, знайти половинку цієї площини. Знайти оцю точку ось у цьому місці, бачиш, ось вона. Е, на, на нас дивиться площина, а потім вона розвернеться вниз, піде, ось сюди форма, у нас поміняє напрямок. Тобто я можу знайти на цій площині, бо це проще, а потім тут розвернутися. І потім по цьому напрямку вже додати верхушечку, таку верхівочку додати ось тут. Да? Тобто я знайду тоді оцю точку підборіддя, да? Отут домалюю його. Тобто нібито форма на форму поставилася. Другий варіант, коли у мене є щось прямокутненьке чи квадратненьке, наприклад, да, я дивлюся на це згори, і я роблю діагоналі, то у нас ця лінія серединки, вона ділить, ділить пополам предмет. Тобто якщо це навіть у нас буде якийсь там дуже прямокутне, да, щось, і я поділю це пополам, ось так, то це буде у нас половинка. І те ж правило буде діяти у перспективі. Якщо у мене щось пішло у перспективу, да, туди, в далечину, оце і буде половинка також. Тобто, якщо ми зараз отут легенько зараз з'єднаємо, то якщо ми візуально не можемо, я за те, щоб спочатку все ж таки зробити візуально, да, робимо, а потім ми вже можемо перевірити ось таким чином, провести діагоналі і перевірити, де у нас. Бачиш, співпало, да, воно є. Тепер тут те ж саме робимо. Тобто ти нібито отак легенько-легенько шукаєш собі, да, тут діагональ між цими точками і тут діагональ. І ти повинна знайти оцю лінію серединки. Зараз ми перевіримо, знайдемо е, спочатку візуально, а потім знайдемо вже по діагоналях і перевіримо, скільки ми молодці, да, побачили наскільки. Тобто дуже просте правило. Тобто нам потрібно знайти діагоналі. Коли у нас не многокутник, да, якийсь, а коли це у нас прямокутник любої форми чи квадрат. І як би ми в перспективі це не зменшили, наприклад, дуже, да, в перспективі у нас е, зменшилося, да, оцей квадратик, наприклад, все одно, коли ти зробиш перетин діагоналей, у тебе тут буде половинка. І в цей бік, і в цей бік, бач, проходити буде.